Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад пасьянсу для представників знаку Зодіака Водолій на період з першого по восьме липня дві тисячі двадцять третій рік. Роздивляємось, які картинки співпали. Що ми тут бачимо? Прапор – це зміна діяльності або якась додаткова робота до основної, до тієї, що ви вже маєте. Більше, мабуть, нічого не співпало. Якщо я помиляюсь, пишіть коментарі. Обов'язково роздивимось. А ми прямуємо далі. Другий розклад.
Знову прапор, переміна діяльності або додаткове якісь надбання. Ось кандали. Це якісь родинні сварки. І до них тут же ось рядом сос. Або будьте уважні, або будьте обережні. Якась важлива для вас справа буде виконана успішно. Це перше, це корона. Далі зверніть увагу на родину. Ось тут іще є качка, вона означає домашнє господарство. А також є котик, це гармонія в родині. Ось так, водолії. Прямуємо далі. Роздивляємося уважно. Третій розклад. Ось ми маємо парасольку, це покровительство вищих сил. А також ми маємо терези. Вони означають або додайте собі рівноваги, або зверніть увагу на якісь таких людей в навколишньому колі, хто у вас є терези.
Також у нас тут карта місяця. Це карта якихось недомовок між партнерами, родині і або на роботі, або якісь такі тайни. І ось це карта, це покровительство якоїсь такої високопосадової людини. Ось. Ви можете його і не замічати, як то кажуть, ні, не відчувати, але завдяки цьому покровительству у вас справи йдуть нормально. Знову цей сос, ось він у нас, ось. І якщо так зробити ітог, то ви маєте якусь не дуже добру звістку, невідомо яку, по роботі або по якимось там особистим питанням. Далі Терези, або рівновага, або знак Терези. А тут іще ось є троянда у Терезах, ось, ось троянда Терези. Або будьте урівноважені зі своїм коханим або коханою, або вона у вас з'явиться, чи він під знаком Терези. Не робіть ніякі недомовки, і буде у вас покровительство вищих сил. Або це також може означати карту батьківства, бо зараз планета Луна, і вона знаходиться в своєму домі, знак зодіака Рак. Сос означає будьте уважні і обережні, не наробіть ніяких недобрих справ, помилок. Далі, друзі, у нас є карти Таро, колесо року, і на них ми спитаємо застереження, а також пораду для водоліїв з першого по восьме липня. Застереження. Знову те ж саме. Урівноважтесь. Будьте врівноважені, і все має бути добре. Порада. Ось вона, ваша порада. Дама чаш. Або зверніть на неї увагу, або більше дослуховуйтесь до її порад, до її якихось ідей, для того, щоб була у вас гармонія. Можливо, ця дама чаш означає або вашу кохану, якщо ви чоловік, або вас саму. Якщо ви жінка, то відкрийте свою чуттєвість, будьте лагідною, доброю, кохаючою. Ось така порада, яка, будемо сподіватися, покращить події з першого по восьме липня. Дякую, друзі, за перегляд. Зустрінемось на моєму каналі.